Всім привіт, з вами Палич, і я запрошую вас у віртуальну реальність. Це зовсім інший, зовсім новий рівень ігор, і повірте мені, це просто кайф. Я думаю, це буде офігенно як і мені в це грати, так само і вам за цим всім спостерігати. Дивитися, як стрімер бігає по всій кімнаті в пошуках якихось там синіх, червоних пупсиків, щоб по них постріляти, да? Я знаю, вони за стінами ховаються, блядь. Треба, блядь. Десь морщить, блядь. А ну ти. А, сука, на стелі сидить, блядь. Ти, блядь, ховається. Це, блядь. Чи до моменту, коли в нього з переляку, в прямому сенсі слова, підгинається колінка. Повірте мені, рівень впливу на психіку цих ігор значно вищий. Уж довіртеся мені, да? І саме головне, тут важливо не тільки те, як точно ви водите мишкою, чи як швидко ви нажимаєте кнопочки, а тут ще залежить від того, як швидко ви переміщаєте ноженьки, да? І як швидко ви рухаєте своїми руцями. Кожен дія в грі залежить тільки від вашого тіла, по суті, по факту. Ну і плюс же голова, щоб не обісратися <clears throat> від страху, я так вам скажу. Так що, кому цікаво, приєднуйтеся. Я думаю, це буде топовий контент від якогось лайтового, такого, да, дитячого, смішного до якогось там крінжового, ужасного і просто неймовірно жорстокого. Так що запрошую всіх до себе на стріми.